Всім привіт-привіт, шановне панство! Сьогодні у нас буде огляд на цей скетчбук. Це вже друга частина огляду, тут, де я наліпила наліпку. Я його закінчила вчора, сьогодні роблю огляд, і це дуже мене тішить, бо я не розтягую запис відео на декілька тижнів, так як сьогодні в мене був час. Я сходила на манікюр <laughs> і зараз записую це відео, бо в мене був жесть і треш на нігтях. І я дуже рада, що зараз я можу записати це відео. У мене якась фігня була на нігті. <laughs> Це 24-25 рік. Я його закінчувала 6 місяців десь, майже 6 місяців. Я бачила, що багато хто відмічає нумерацію скетчбуку, але я так не роблю. Мені зручніше просто ставити роки. Ще цей герой. Я вважаю, що це героїзм, <laughs> він навіть не розлізся. Ну, у нього зараз є спроба це зробити, ось тут трохи видно. Але він, я зараз покажу, тільки він, напевно, в пилюки тут, ой, який жах. Це минулий скетчбук від ой, яка сакура, господи, від сумної вівці, дуже вибачаюсь. Блін, у мене так телефон стоїть, що воно майже... Ну ось, видно, що йому дуже погано. І я знову взяла квадратний скетчбук новий від сумної вівці. Це новий скетчбук, точніше, в нових кольорах, які вона вийшла. Він ось такий. Боже, він такий гарний, це такий гарний колір. Я дуже люблю сині відтінки. Блін, головне, що воно на свічечку не перейшло. Я його придбала ще 23 числа, бо я думала, що я швидше закінчу. Але я купила гру в стімі, і мене <laughs> не було днів, напевно, 5-6. І воно так якось розтягнулося. Я 28 числа вночі спілкувалася з людиною і така дивлюсь вже перше число, думаю, о, вибачте. Я в шокі була, думаю, в сенсі, <laughs> що так швидко. Хоча я хотіла все ж таки закінчити першого. Ой, перед першим, типу, а далі вже почати з весни новий скетчбук, але якось так не вийшло. Тут у мене майже... А, ні, змінилося.
Він дуже товстий. Ой, і по ньому видно, що він прям дуже товстий. І я в шоці, як він відбій. І я дуже в шоці, як він не розлізся. Ну, це просто героїзм. І навіть в тому скетчбуці, який розлізся, не було так багато вклеєного, як тут. Це Геншин, не засуджуйте мене, бо я повернулася на 2 дні і знову забила на нього. Я не знаю, мій ноутбук не тягне його, і якось в мене вже душа не лежить на цього Геншина, хоча я дуже люблю сюжет, ну, саме сюжетки таких ігор. І якось я не можу знайти ще якусь гру з таким же крутим сюжетом, як там. Ну, просто мені подобається. Різні побічні історії, не прям який прямий, де, наприклад, Інадзума мені взагалі не сподобалось, але саме побічні, там, де острів був, там, де хлопчик із птахою, дуже крутий. Коротше, мені все подобається побічне, окрім прямого сюжету. Тут дуже багато з бананів. Тут, напевно, всі з бананів, да, хоча я думала, що тут навіть був з цього, з апельсину, але тут нема. Це я замовляла такі маленькі картинки з картин Ван Гога. Вони дуже милі. Це ще з літа я в старому скетчбуці знайшла, бо мені треба було щось вклеїти, щоб воно виглядало симпатично. Так як я навіть нікуди не виходжу зараз і нічого, і мама нічого не приносить додому, тому мені не було багато що вклеювати тут. Тут у мене від кіндерів ці папірці, я знаю, упаковка. Це також упаковка, це дуже смачні цукерки. Я раніше їх в дитинстві їла, і вони були дуже смачні, я їх побачила. Це я замовляла книжку. Минуле відео було. Напевно, це все ж таки... Да, це ця книгарня. Там, де фантастичні істоти. Це звідти. Дуже крута книга, мені вона неймовірно подобається. Так, це все було в першій частині. І зараз ми йдемо сюди. Звідси ми... Тут ми закінчили і зараз будемо продовжувати. Це дуже гарний колажик, але десь в цьому періоді я знову забила на це, бо в мене не було наліпок майже гарних, які мені дуже подобались. Тому я перестала... Я взагалі не вмію колажі робити. Я просто клею якісь наліпки, які з кольорами більш-менш або темами якось сходяться. А що я думаю, відбій? А, видимо, тривога. Капець. Ну, добре.
Тут дуже гарний тортик. Це я зайшла в гру, коли була маленька. Я дуже часто грала в Току Боку, і вона мені дуже подобалась. Іноді я заходжу навіть зараз, хоча мені 18 років. Але я іноді можу зайти туди. Ну, я скачу, звісно, піратки, тому що мені нема сенсу купувати. <clears throat> Ну, витрачати гроші, я в це не граю. Але я заходжу подивитися щось новеньке там, і там відкрили такий магазинчик дуже гарний, саме де ти сам можеш його облаштовувати. Там була така тема, перлини, якісь такі дівчата в таких гарних сукнях, ну, якісь ось такі. Там було все таке гарне, і я зробила двох сестер маленьких, сказать, маленьких, таких близнючок. Але тут вони не вийшли прямо як близнючки, тут вони більше як дівчина з дівчиною, будто закохані. Але вони такі милі, і я їх вирішила зробити у вигляді поні. Це, що це? Санарія. Тут підписані назви видів. Це тільки-тільки виходив зимовий івент, і там було нове створіння, оцей саблезубий тигр. Не знаю, правильно саблезубий? Українською буде. Блін, а як буде? Ну, наче так. Якщо я неправильно сказала, можете виправити мене в коментарях. І він мені так сподобався, він ще тоді виходив вночі, я це малювала ввечері. Він дуже класний. На жаль, зараз дуже-дуже-дуже обезцінився, він навіть не коштує тисячі, але він такий гарний. І дуже часто сидиш в трейд світі, ну, продаєш різні види, вони якось обезцінюються, і мені дуже сумно, що він якось перестав бути потрібним людям, тому що їх дуже багато. Але він дуже гарний. Це також, це вже Хеллоуін, це з Хеллоуіна котик. Він дуже милий, я поставляю, можливо, тут їх оригінальні 3D-модельки, щоб ви розуміли, як вони плюс-мінус виглядають. Але ось тут у нього справжній рот, а це він, типу, зшитий, типу котика. Ось тут у нього мордочка, носик, але це, типу, не справжнє. І ось тут такі скелетики. Ну, такі, як будто пальчики. Не знаю. Тут дуже негарні колажі, це навіть колажами, на жаль, назвати, ну, неправильно, це якийсь бред.
Це замовлення я заклею, точніше за цей. Там я просто замовлення малювала, де мене просили не показувати. Так, це у мене період сесії. Це мій, бо я ще малювала на сесію. Там була якась... Я навіть не пам'ятаю тему. Але це я набросала. У мене чи я сиділа ввечері, і якось щось в мене в голову прийшло, я щось набросала. Коротше, воно вийшло негарно, але сесію я здала на дев'ятку. <laughs> Я молодець. Я дуже-дуже-дуже сильно до неї готувалася. Це був жесть. І потім, коли я дізналася, що вона буде не усна, я дуже сильно розстроїлась. Бо я вивчила питання прям, ну, всі. Там було 50 чимось питань, я всі знала. Так, це скопійовано з Пінтересту пейзаж. Мені треба було якось відпочити, бо я дуже сильно стресувала, я дуже боялася, що воно буде усним. Тому, типу, я вчила, нам скинули в понеділок. От сесію ми здавали 2 числа. Ну, на перше нам хотіли на Новий, ну, типу, на Новий рік поставити, хотіла перше число, але зжалілися і поставили на друге. І я ось це до 2 числа, навіть Новий рік, навіть ввечері я сиділа, зубрила ці питання, я їх знала. І потім, коли я прийшла на консультацію 1 числа, нам сказали, що воно буде, типу, письмово. Ти як заходиш на сайт і робиш там якусь, ну, вводиш свої дані, і ви вже якось пишете його, відповідаєте на запитання. То було два запитання, і то проєкт оцей. Ну, типу, було на якусь там тему зробити проєкт, я вже не пам'ятаю. І я така, блін, ну, з однієї сторони, це було хорошо, з іншої сторони, вся група не готувалася, і я така думала, блін, ну лохи. А потім, коли я вже питання всі знала, я так думаю, все, я задам на отличний бал. І я така бачу свою дев'ятку, я така, бля. Ну, хоча, ну, я дуже сильно готувалася, мені образливо було. Навіть видно по малюнкам, як, до речі, тут малюнок є страшні, який я малювала в період сесії. Мені треба було якось розслабитись, і я не могла. Це також період сесії. Тут взагалі воно, ну, таке собі, якщо чесно, мені не дуже подобається. Це також сценарії. Це Аріс, хуманізація Аріса, але це взагалі не повинна бути такої форми. Воно криве тут трохи, але добре. Вона повинна бути ось так. І коли вона повернута назад, воно не повинно... Ладно, пофіг. Також недоколаж, негарний, не подобається. Ось це я робила 25 числа.
Це, напевно, був Ні. Це, напевно, отут я відпочиваю сесію. От тут я вже ною. Питання в чому? Це я відпочивала перед сесією. Це я знайшла якісь круті референси, якісь костюмів, і чомусь я захотіла намалювати якусь дівчинку. Але я бачу, що вона взагалі не талія занадто маленька. І вона якось трохи непропорційна. Коротше, анатомія це не моє. Але вона дуже гарна. Мені дуже подобається її. Це такий концепт персонажа, вона дуже гарна. Прям дуже симпатична дівчинка. Ну, я можу показати, але воно виглядає все жахливо. Ну, це також сценарій, це Крістіан, але воно взагалі композиційно. Тут навіть її нема, і воно виглядає жахливо, і ми просто забудемо про це. Це дуже гарна кицька. Це дуже гарна кицька. І я взагалі не вмію малювати котів. Я знайшла якісь круті референси, і в мене був настрій помалювати котів. Це було прям перед сесією, тобто залишався, це був вечір, це 21, 2, ну да, 3 дні залишалось до екзамену, і я вирішила помалювати котів. Яка я молодець. Пряник, не шуми. Це аріси, це скетчі їх, а це для відео. Я хотіла зробити, типу, двох персонажів в одне відео впіхнути, де малювала дракона, але не вийшло. Це фав, ну це не фавн, якось він по-іншому називався. Сатир, ось. Сатир, але щось не вийшло. Це я повернулася трохи в Геншин. Боже, яке це число? Це першого робила. Тут щось заклеєно. А тут 6, 7 і 11. Це 2 дні, які я була в Геншині. І щось почала малювати його. Ця Клі майже, ну, типу, поза. І трохи її я скопіювала з Пінтересту. Це малювала з оригінальної цієї фотографії. Але тут я трохи запорола її зачіску, і мені вже було лінь її домальовувати, тому вона не така гарна, як Клі вийшла. Сіджвін її звати, господи. Я дуже сильно хотіла, але я не дочекалася, вибила іншу і тепер взагалі не граю.
Це я подивилась Дан та Дан. Я не знаю, це щось таке дивне. Це наче смішно. Ну, мені було дуже смішно з цієї бабки, звісно. Це було прям, ну я не знаю, мене прям рвало. Але ота дівчинка рожевоволоса. Волосся, коротше, рожеве, вона така тупа. Вона така фу просто, вона так мене вибішувала, знаєте, є третій лишній. Ну, третій зайвий, вона третя зайва. Вона мене дратує, вона таку хрень мела просто. Я не знаю, який геній придумав це все. Ну, людина взагалі, це треба просто подивитись, я не знаю, вона прям, ну, форма її саме, коли вона, це, напевно, спойлер, типу, хто не дивився, але коли вона стає якось там супер-пупер крутою, гарна, але вона все одно її тупість нікуди не йде. І просто треба закрити рота, і тоді її можна терпіти. А це дуже гарні, ну, це скетчі, а ось це дуже гарна Момо. Боже, вона така класна, вона така гарна. Ну, просто золото, віддайте мені її. Це її оцей тюбік. О, це я малювала у відео минулому. Дуже гарна робота, дуже подобається дракон. Він такий гарний, він мені так подобається, він такий ніжний. І я, звісно, бачу пару косяків, але, ну, ой, господи, мені так все одно. Він все одно гарнюня просто. А це я почала в Роблоксі. Мене познайомили зі світом Денді. Краще б не знайомила. Я там... Мені дуже сподобався ось цей. І потім я хотіла дуже цього чувачка. Я його собі вибила, він в мене є, але я не граю більше. Все. Я там пограла максимум уже неділю. Я перегоріла, я їх помалювала всіх, але, блін, він такий милий. Мені дуже подобається цей Космо. І я дуже багато дивилася шипів, що він, типу, разом з оцим... Як його звати? Я навіть не знаю, як його звати. Коротше, полуничко. Це Тіша. Це, вона виглядає непропорційно, вона не дуже. Ось це дуже мила Тіша. Не знаю, вона така мила. І ця дуже мила, я боюсь, що я ще свічку засуну в скетчбук. Коротше, вони дуже милі, вони дуже гарні. На жаль, я їх не намальовувала, але вони прям гарнюні, дуже милі. Це просто скетчі Крістіана, я не знаю, що тут сказати, це просто мій персонаж.
Такі скетчики. Тут він кораблик пускає. Він не дуже ось тут на себе схожий, він якийсь, ну, схожий, але не знаю. Він весь час у мене різний по зовнішності, і я ніколи не можу намалювати його однаково. І це проблема. Так, це Верза, яку я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно хочу, але вона дуже дорога. Прям дуже дорога. І мені продавець не відповідає, бо їх можна купувати лише у спеціальних продавців, і це дуже складно. <laughs> Навіть за інформацію, за дві інформації про них платила у різних продавців, але вони мене ігнорять. Я таке засуджую. Це я знайшла в Роблоксі симулятор цього, як його називають, господі, магазину, і там я грала за касира, у мене був мій магазин. Я намалювала Крістіана в образі касирки, ну, касира АТБ. Я вважаю, що це дуже гарно. Це вже чашечка з світу Денді. Вона slay, вона просто, я обожнюю, я за неї весь час граю. Якщо я захожу в мир Денді, у світ, я граю за чашку, тому що вона slay. Ну, по ній видно. Просто вона неймовірно гарна. <clears throat> Це я малювала, як їх називають, господи, підземельні смакоти. Це дуже круте аніме. І тут скетч лінерами. А тут я малювала з натури, ну, не з натури, а там, де по ну, час. І воно виглядає жахливо, тому я його так заклеїла. Це дзеркальце. Це єдині персонажі, які мені дуже сильно подобаються. Ну, них видно по ним, <laughs> що вони slay. Це дуже гарне дзеркальце. Воно прям, ну, я не знаю, неймовірно. Тут він, якщо що, сидить на якійсь подушці, я не знаю. І я цю позу побачила в Пінтересті, вона дуже мені сподобалась, тому я намалювала її, ну, дзеркальце її. Він не прям так виглядає, трошечки його змінила, але якщо я, напевно, вставлю навіть тут його зображення, щоб ви бачили. А це що таке? Це відпечаталось? Да, це я таке засуджу. Це скетчі з сценарію. Це також персонажі звідти. Просто такі скетчі, вони дуже гарні. Мені дуже подобається ось цей. Блін, у мене голос трошечки сів, напевно.
Так, я води попила і сподіваюся, це не дуже чутно, що він в мене трохи сів. Бо я хворіла дуже сильно. І, блін, ну хоча давно, ну, типу, я вже вихворілась майже. Сподіваюсь, це не дуже чутно. Так, я це сказала. Це дуже гарний хлопчик. Це я забула шумеру. Ось. Я дивилася Брудної стіни про цих людей. І вони дуже... <laughs> Мені дуже сподобалось їхнє жертвоприношення. В принципі, їх культура. Я постаралась зробити трошечки щось по типу їхнього стилю. Прям цей хлопчик, він такий гарний. Ну, він маленький дуже, але він дуже гарний і прям, ну, він slay. Ну, по ньому видно. Ну, він чомусь недовольний чим-то, але дуже slay. О, тут у нас така дівчинка. Це я трохи заклею, бо це були концепти. Те, що я не зробила в digital. Я вибила цю прекрасну кралю в Геншині. І тоді, ну, типу, я зайшла по приколу, коли було обновлення, покрутила, вона мені випала і вийшла, і більше я не заходила в Геншин. Все. Це дуже кривий коник. Ну, типу, морда мені не дуже подобається. А так, він досить симпатичний. Це якийсь єдинорог, якого зламався ріг, і він сяє. Чому він сяє, я не знаю. Але воно виглядає непогано. Але мені здається, що гриву можна було покраще зробити. Це мої скетчі на домашку по коледжу. Це дуже багато різних дерев. Ось ці скетчі мені ще подобаються, оці ні, це жахливо. Оці скетчі мені ще більш-менш подобаються. Мені подобається олівчик, він такий дуже гарний. Воно з олівцем вони ще гарні, але оці акварелі, вони жахливі. Ці, ну ось тут також є ще. Я ще не здавала ці роботи, але потім я їх пофоткаю і поставлю обратно в свій скетчбук. Такі, ну, вони симпатичні. Більшість цих дерев були або з фото, або з якихось артів, бо там дуже багато треба було якихось в різних стилях. І це 50 дерев. 50 штук, шановні, 50. Я думала, я уб'юсь, тому що я дуже люблю дерева, але 50 штук — це просто.
Це також котик, якого я малювала. Десь я його малювала тут. Ось цей. Ну, він трошечки змінився, але, ну, він чуть-чуть змінився. Але все ж таки гарнюня. Дуже подобається. Це Мінаві з Санарії. Вона дуже мила. Я скину. Ой, скину, господи. Покажу тут фото її, як вона виглядає в оригіналі. Коротше, це дуже страшна істота. <laughs> Ну, в плані, яка вона сильна. Вона дуже, вона прям, ну, така, вона дуже small. Але вона така сильна, вона може вбити просто огроменного дракона, і їй буде пофіг. Ну. Це Соніка, якась жінка, головокомандувач. Дуже гарна. У мене взагалі не вийшов стиль Соніка, але не знаю, ну, вона така симпатична, вона мені сподобалась. Я вирішила її намалювати, бо там якийсь тренд, я не знаю, якийсь прикол. Мені сказали, що вийшов просто новий фільм «Сонік», і всі почали їх малювати. Я так думаю, ну що я гірша. І тим паче вона мені дуже сподобалась, я вирішила намалювати. В той момент я пила сок, бо 26-го у сестри було день народження, тому мама купувала дуже багато цукерок і соків для класу її. І там був для мене один. Я його взяла і пила, і малювала. І замалювала його тут. Це невелика композиція така. Ну, колаж. Давно їх не було, до речі. Дуже мені подобається, дуже симпатичний. І тут біля нього така поні, хоча тут трошечки розлізся скетчбук, зовсім капельку, але все ж таки. Дуже мені подобається ця поняшка. Якось мене потягнуло на них. Ну, я свою, в принципі, творчість починала з них. Тому якось, то, ну, мені дуже подобається їх малювати. Це я про ту гру казала, <laughs> яку я грала. Я купила собі гру Таверн. Ось тут Таверн Рест. Я не знаю, правильно прочитала чи ні. <clears throat> Я її назвала Сонях. Я не знаю чому. Я всі ці... У мене ферма Сонях називається в Старді. Таверна називається Сонях. Хоча я взагалі, типу, не вживаю алкоголь і вважаю, що це дуже шкідливо. Там тупо я всіх спаюю. У мене все. У мене там тупо алкоголь на все, що захочеш. На все, на На весь смак. Можна і водку з картоплі, і різні вина, і рожеві, і білі, і червоні, все, що хочеш. Тому, да, вона, коротше, у мене шваброю може відпиздити всі. Вона пиздить швабри всіх. <laughs> Це дуже смішно. Це остання сторінка. Я намалювала маленьку Сансу. Вона така маленька, дуже мила. Але <clears throat> я не вмію малювати дуже дорослих людей. Вона така small тут, така маленька. Ой, мені якось шкода, коли вона була з тим уродом. Тут, коротше, якийсь просто бред. Тут мої плани, мої розчоти. Ось це. Ну все, це кінець. Мені треба швидше закінчувати відео, щоб не було 30 хвилин. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я сподіваюся, це відео вийде, і я його зможу змонтувати і всі свої БМ вирізати. Дякую вам ще раз за підтримку донатом на ЗСУ, бо зараз це дуже важливо. Бо Трамп хуйлуша їбуче. Це вирізати не буду. <laughs> Все, до побачення.